Як перекладається пісня про мерседеси, пасту та лобстерів українською?
Got a white boy on my roster. He be feeding me pasta and lobster. He just hit me up on Tuesday like.
Отже, починаємо з першої фрази.
Got a white boy on my roster.
Got a white boy on my roster. Roster в цьому випадку перекладається як список, тому фразу ми зможемо перекласти як "у моєму списку є білий хлопець". Далі йде досить легка фраза.
He be feeding me pasta and lobster.
He be feeding me pasta and lobster, тобто він годуватиме мене пастою та лобстером. А ось наступна фраза
He just hit me up on Tuesday like, "What you doing, bae?"
He just hit me up on Tuesday like, "What you doing, bae?" Hit me up у цьому випадку перекладається як "він мені написав", тобто він мені просто зненацька написав. Взагалі слово bae ми не можемо перекласти українською, тому що це абревіатура англійських слів before anyone else, і українською ми можемо перекласти це слово як крихітка, наприклад. Тому ця фраза звучатиме: "Він просто написав мені у вівторок: чим займаєшся, крихітко?" І остання фраза на сьогодні: Let me take you shopping.
Let me take you shopping.
Тобто let me – це дозволь мені. Take you shopping – відвести тебе на шопінг. Взагалі, take somebody somewhere – це відвести когось, зводити когось кудись. Тобто можна сказати take somebody shopping, take somebody to the restaurant, take somebody to your dinner. Тому рекомендую запам'ятати цей вираз.
Збережи, щоб не загубити. Продовження в наступному відео.